Як заробити на мертвих лідах 4000 фунтів за один день? Сьогодні розбираємо реальний кейс нашого клієнта. Насправді такий результат нам принесла одна єдина дія, і спрацювало це в перший же день. До нас звернувся наш клієнт, який займається специфічними послугами, а точніше пошуком та легалізацією іноземних студентів для британських вузів. Проблема, з якою він зіткнувся, це те, що менеджери контактують із клієнтами лише тоді, коли отримують заявки. І цілком було незрозуміло, як взагалі менеджери проводять подальшу комунікацію із клієнтами і чи проводять її взагалі. Та й плюс ще до всього цього ми виявили більше тисячі лідів, які знаходились в статусі «думає». Це досить важливий момент, тому що всі заявки клієнт отримує із реклами, тож насправді навіть страшно уявити, скільки коштів було потрачено на цих мертвих лідів. Ми поспілкувалися із замовником, і рішенням цієї ситуації став не найм керівника відділу продажів, не зміна скриптів продажів для менеджерів, не зміна мотивації для менеджерів, а саме впровадження CRM-системи з автоматизованим маркетингом, що ми, власне, і зробили. Ми налаштували систему таким чином, що кожного четверга о 10 годині ранку система автоматично відправляє повідомлення на мейл та WhatsApp всім лідам, котрі знаходяться в статусі «Думає». Як ви думаєте, яка реакція була в замовника, коли він отримав такий результат в перший же день роботи доопрацювань? Ось насправді таке повідомлення я отримав. Варто зазначити, що за перший день роботи автоматизації, за перший четвер до замовника повернулись клієнти, і він отримав продажів на 4000 фунтів. І також варто відзначити, що всі подальші четверги тепер клієнт має плюс до продажів саме від тих лідів, котрі знаходяться в статусі «Думає». Більше кейсів про збільшення продажів ви зможете знайти в моїх хайлайтах. Переходьте.